21 липня, початок робочого тижня. День активний, навіть занадто. Місяць в жвавих та непосидючих близнюках свою енергію підштовхує на спілкування, підвищує інтелектуальну активність, розум, мовлення, мислення швидке та гнучке. Але будьте обережні, ретро Меркурій посилює непорозуміння. Напружений аспект між Венерою та Марсом, який триватиме ще декілька днів, створює конфлікти, бажання помсти. Ну, іншими словами, дуже напружує міжособисті відносини. Марс у з'єднанні з кармічним південним вузлом підіймає старі конфлікти та образи. Не наламайте дрів. Сьогодні та до середи включно не варто робити хірургічні втручання, особливо ті, які стосуються вашої зовнішності та обличчя. Можуть бути ускладнення. 26-й день місяця, символ дня – черепаха. Сьогодні треба бути розбірливим у спілкуванні, не слід метушитися та балакати зайве. Сьогодні нових справ не починаємо. Місяць спадає, Меркурій ретроградний. Інформація про ретро Меркурій та з'єднання Марса з кармічним південним вузлом є в інших відео в моєму профілі. Вдалого вам дня!